Welcome to another edition of Between Two Ferns.
Привіт, це черговий випуск шоу «Між двома папоротями», і це я ваш ведучий Зак Галіфіанакіс.
I'm your host, Zach Galifianakis.
Це унікальний випуск, присвячений Оскару.
This is a Oscar edition of Between Two Ferns, a special Oscar insight to Oscar nominees and all of their Oscar business around them.
Унікальній таємниці Оскару. Від оскарських номінантів про їхній оскарівський бізнес.
My first guest is Jennifer Lawrence.
І мій перший гість Дженніфер Лоуренс.
Jennifer, thank you.
Дженніфер, дякую, що прийшла. Дякую.
Thank you.
I got a beef to pick with, uh, your co-star Bradley Cooper because, um, he had told me that in real life that you were, uh,
Знаєш, я маю певні претензії до твого колеги по фільму Бредлі Купера. Він якось мені сказав, що ти в реальному житті... Ем...
I wrote it down, I'm sure I get it right,
Почекай секунду, я записав. Ем...
ugly.
Огидна. І я маю бути чесним, скоріш за все, він жартував, бо тому що насправді ти непогано виглядаєш.
And I gotta be honest, I don't know if he's talking about it, unless he was just joking with you. You're really good looking.
То ти грала у фільмі ем, «Голодні ігри».
So uh, you played in a movie called The Hunger Games.
Хіба це не твоя
Um,
Yeah, isn't that your life story?
життєва історія? Не кажи таке, це неприємно.
you shouldn't say that. It's off-putting.
You should be off-putting.
Тобі неприємно, бо ти залишишся без десерту? Тому що ти жирний.
You're fat.
Повір, тобі краще відмовитись від
You shouldn't eat any more pudding.
Yeah, yeah.
десертів.
When you take on a project like Silver Linings Playbook, um, draws you into that character?
Коли ти берешся за такі проекти, як «Збірка промінців надії», що найбільше тебе надихає у персонажі? І що найбільше перегукується з тобою?
What, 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 what spoke to you?
Мені подобається, як е, Тіфані навчила мене дуже багатьох речей про...
Well, I think Tiffany taught, I love that she taught me a lot about, about,
Ти що, зараз таким чином виганяєш мене?
is this, are you playing me off right now?
Ти серйозно?
Are you seriously playing me? Oh my God.
О боже, боже мій!
Oh my God.
The Oscar tradition.
Це оскарівські традиції, хай щастить.
Good luck.
Привіт, Зак.
Hi, Zach.
Oh, hi.
Hi.
Welcome.
Вітаю, радий, радий тебе бачити.
Uh, this is, uh, nice to meet you. This is Naomi Watts.
Вітайте, це Наомі Вотс.
I think you're from Australia, and I heard that the, I'd read that the toilets work backwards.
Я... Е, ти ж з Австралії. Я десь прочитав, що туалети в Австралії працюють наоборот.
Uh, and do you know what that, have you read about that?
Ти розумієш, про що я? Ти коли-небудь читала про це?
Like it, well, I guess for you it's backwards here, but backwards for us in Australia.
Але чекай, напевно, для тебе це тут наоборот. Для нас наоборот це в Австралії, розумієш?
Yeah, apparently.
Там, можливо... Я правильно розумію, це коли фекалія повертається назад тобі в дупу.
Does that mean that the feces goes back into your, into your rectum?
Е, як це працює?
How does that work?
Ні, це, це невірно, це не так працює.
No, it's not. It's not. Yeah, no, it doesn't do that.
Коли ти знімаєшся в кіно, вони...
When you, when you're like in a movie, do they, do they shrink you down so you can fit into the camera?
Вони спеціально тебе зменшують? Для того, щоб, в принципі, могла поміститися в камеру.
Like, how does that work?
Як це працює? А, та, знаєш, там, я через це мушу взяти певну кар'єрну перерву.
Um, yeah, no, I've been shrunk too many times. I, I have to stop working for a while.
Are there side effects?
Цьому немає ніяких побічних ефектів?
Or?
Тільки діарея.
Just diarrhea.
Окей. Дякую. Містер Вольц, дякую, що доєдналися до нас сьогодні.
Mister Waltz, thanks for joining us.
Дякую вам, що покликали.
Thank you for inviting me.
Крістоф Вольц сьогодні з нами із фільмом «Джанго вільний».
Christoph Waltz is here from um, Django Unchained.
Все гаразд, не хвилюйся, я отримаю твоє повідомлення, щоб не піднімати твоє Майн Кампф тату.
I got your text about not bringing up your Mein Kampf tattoos.
Ти коли-небудь думав, що поміняти своє ім'я на Крістоф двісті двадцять Вольт?
Have you ever thought about changing your, your name to Christoph Breakdance?
Я думав, але в цьому немає ніякого сенсу.
I have, but it doesn't really make sense.
Як виглядає твоя ем, підготовка до настільки складних ролей?
What is your preparation um, to get ready for a, a part? That's none of your business, to tell you the truth, because I think um, it's it is my
Знаєш, це не твоя справа, як я готуюсь до ролі, тому що ти
Справді це і є моя
business.
кличеш сюди своїх
справа.
World talk show.
е, знайомих
Тут в мене є запитання про
Esteemed
акторів і
тебе.
actors, you come
Це по факту входить до частини моєї роботи.
питаєш їх про такі штуки, розумієш, це не зовсім те,
I don't
Ти не можеш просто взяти і сидіти і відкривати на мене рота англійською, французькою, італійською і взагалі.
про що я повинен тобі розповідати, розумієш? Е, підготовка до ролі – це щось більше, чим просто І не можеш просто казати, що це не мої справи, бо це і є мої справи.
взяти і показати тобі це. Це не просто, оце уяви, якби прийшов фокусник і показував, як він робить фокуси.
Dare to to tell you how they do their magic tricks.
Слово на «Н» ти говориш частіше в фільмі чи в реальному житті?
You say the N-word more in Jane Bowen two or more in real life?
Більше в реальному житті. Я думаю, це все.
No, I think that's it. Oh.
От і все, тебе візьмуть і проведуть. О, де ви були? Дякую вам. Будь ласка, е, привіт!
Hi. Mm.
Я скучила.
Oh.
Де мені сісти?
Where is it?
Можеш сісти отут.
Can you sit on this other chair?
Можеш, будь ласка, пересісти на другу сторону?
Mm. Mm.
<laughs> Ти веселий.
You're, you're funny.
Ти дуже
Yeah.
You're really funny.
смішний. Так.
Right.
Е... Ти мені подобаєшся.
I like you.
Thanks, Ann.
Дякую.
<laughs> Sorry.
Вибач.
Thanks. Thanks, Ann.
Дякую, Ен. Скажи чесно, скільки ти випила?
So how much did you have to drink today?
No, I didn't.
Ні, я не пила.
You don't know that.
Ти не можеш знати точно, ти не можеш це підтвердити.
You can't prove it.
Я хочу бути чесним з тобою, я це внюхав.
To be honest with you, you.
Скажи, це просто мій парфюм.
No, that's my perfume. It's, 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 it's not that
Це, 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 це неправда.
Your
at all.
Твій парфюм – це віскі?
perfume Ketel One?
Sucks to be you right now. What goes around comes back around. Hey, my baby. Ow, ow, ow.
Що це, що це фігня?
What the what?
Все гаразд, проходьте зі мною. Все буде добре. Ти спортив мою сумочку.
My bag's busted.
Дякую, Ен.
Thanks, thanks, Ann.
What? I'm You're busted.
Послухай, це ти спортив сумочку.
Hi.
Привіт. Вітаю.
Hello.
Як в тебе справи?
Uh, good, thanks.
Чудово. Вітайте, це Емі Адамс.
Amy Adams is here, everybody.
Всім привіт. В тебе руде волосся і...
You have uh, red hair and uh,
Yes, I do.
Так, так і є. Ем, вгадай, як мене звали у старшій школі?
I do. Guess what they used to call me in high school?
cinnamon muff.
Рудою куркою?
No, they didn't call me Cinnamon Muff.
Ні, вони мене не називали рудою куркою. А як тебе називали?
What do they call you?
Руда панда?
Firecracker.
Ні, маленький полуничний пиріг, як дитячу ляльку.
No, Strawberry Shortcake, small child's doll.
Знаєш, я вважаю тебе неймовірною акторкою.
You know, uh, I, I find you to be a wonderful actress, and I,
Дякую.
Thank you.
can I give you uh, an acting challenge?
Чи можна мені дати тобі акторський челендж? Е, гаразд.
Um, I'm gonna show you a line, and then I'm hoping that you could do it with much as much weight and gravity to it as possible.
Я зараз покажу тобі рядок, і я хочу, щоб ти відіграла його з максимальною вагою, відчуттям глибини і максимальним сенсом, розумієш?
And it's a pretty serious line.
Я скажу мотор, гаразд? Мотор. Не смій більше ніколи пердіти на мої цицьки.
Don't you ever fart on my tits again.